Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 29 квітня, і це мій корисний сніданок. На сніданок салат з авокадо, салат мангольд, шпінат, базилік, ось цей базилік, так, яйце і авокадо. Так, посипала сиром і полила олійкою гірчичною. Так, ніякого майонезу. Але ж тут уже <laughs> хтось їв, так, поспішав би швиденько. Я ще не встигла притрусити гранатом. Так, ось такий чудовий салат. Ось такий чудовий салат, а ще чудовий хліб, що я випікала, не знаю, 3 дні чи 4 дні тому. Він ще свіжий, так, м'якенький. Холодні конопляні кульки називається хліб. Так що, ось так. І ще щось вип'ю. Ось таке я вип'ю, а потім розпоїм і розповім вам, що це було. А, смакота. Смачного. Салат з'їла, дуже легкий, але ж наїлась. Їсти не хочу. Але ж з'їм ще лохину, це смачно. І буду пити чай з солодки, з лакриці. Так, я помітила, що якщо вживати лакрицю, тоді немає жору. Так. Раджу тому, хто не може справитись. Так, хоче і хоче постійно їсти. Так, і що ще? І що от це я вживала? Це така харчова добавка для здоров'я організму. Складається з концентрат журавлини, сік смородини. Сік смородини всі знають, вітамін С. Журавлина – це дуже корисна речовина, в неї для багато чого, особливо якщо ви мешкаєте в мегаполісі, так.
Якщо у вас часто цистити, то журавлина вам обов'язково потрібна. Так. У мене є журавлина суха, але ж я побачила це і купила. Тут іноземною мовою я переклала. І тут написано ще біотин. Біотин – це супер-супер речовина. Так, для слізової оболонки. І чого було раніше не придбати, а тільки тоді, коли захворіла. Так, буває таке. Але ж ніколи не пізно, так? Що ще дає біотин? До речі, біотин був у салаті, що я їла, в жовтках і в авокадо. А ще в яких продуктах біотин? В м'ясі, особливо в печінці. Печінку із яловичини потрібно вживати. Це така моя порада. Так, не курячу, ні. Скільки було передач, ну але ж ці передачі дуже уривками. Уривками розповідають, як тих кур вирощують, але ж ніхто не чує. Так. Тому раджу, якщо печінку, то з яловичини. В молочних продуктах, в жовтках, як я сказала, дріжджі. Так, а ви знали? А ви тільки чуєте, хліб бездрожжевий потрібне. Так, все це байки. Можна і дрожжевий хліб. Так. В лососі, так, горіхах і насіннях, в авокадо. Так, я вже, як казала, в салаті сьогодні вживала авокадо. Є ще біотин. В чому ж він ще є? Багато в солодкій картоплі, батат. І в кольоровій капусті. Так що вибирайте або купуйте якісь харчові добавки такі. Так, і я хворію четвертий день. Такого чуда й давно не було, мабуть, 4 годи з лишнім. Так, я хворіла ще. Але ж 2 дні і все. А тут 4, і я вже в шоці, так? Так, все нормально. Організму потрібно восстановитись. І що ще хочу додати про біотин? Ну, ось це саме головне. Покращує слізову, так, слізову оболонку. Якщо у когось горло болить, так, і часто, Запитайте у лікаря, хай вам призначить щось таке. Ну, ось призначить вітаміни Б, групи Б, так, я ж вчора розповідала. Тільки яка саме для, ну, всі корисні, але ж щоб була вітамін В7. В7 це і є біотин. Все. Але ж не все ще. Що цей біотин робить такого ще корисного, помимо того, що слізова буде гарна. Так, не будете хворіти, горло не буде боліти. Ще позитивно впливає на стан нервової системи. Так що ось так. Покращує стан волосся, ногтей та шкіри. Так, хто там хоче бути гарним без зморщок? Шукайте біотин і вживайте. Так. Ну, якщо його не вистачає, то з їжею, так, скільки там з'їж? Дуже важко заповнити організм, так? Але ж можна, так. Так, що я ще хотіла сказати? Для здоров'я печінки біотин гарно влияє. Ну, якщо так сказати, приймає участь в синтезі фермента, який регулює обмін углеводів. Це теж дуже потрібно, так, щоб не було сахарного діабету, щоб не було жиру на животі. Так що шукайте біотин. І якщо сказати, він не дуже часто розходується у нас в організмі, але ж чогось його не вистачає. А розходується частіше, коли вживають люди багато білків яєчних, так, сирих. І коли приймають забагато алкоголю, так, і коли приймають противозаплідні чи засоби. Так що, хто почув таку, що ви багато робите, так, то або менше робіть, або вживайте біотин. Чи вітаміни. Так. І щоб там було В7. В7 це і є біотин. Все. Я вже не хворію. Так. Досить. І ходіть здорові. Побачимось, папа.